Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що впродовж наступних тридцяти хвилин можете ставити свої запитання чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, залежно де ви нас дивитеся, слухаєте. Ми спробуємо з Юлею на них відповісти впродовж нашого ефіру. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитесь нас. Завжди такі коментарі приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською.
І сьогодні говоримо про підсумки саміту НАТО, підсумки для України, але почнемо із найостанніших новин. Зараз президент Байден у Фінляндії, він туди відбув відразу після Вільнюса. Зараз триває його прес-конференція із президентом Фінляндії Ніністо. І а, сьогодні, власне, у Фінляндії відбувся третій саміт лідерів США і нордичних країн. І за результатами цього саміту а, ці країни видали заяву, в якій йдеться, зокрема, про допомогу Україні. Говориться, що країни Північної Європи і Сполучені Штати, Штати вкотре засудили агресивну війну Росії проти України. Вони е, залишилися непохитними у своїй підтримці незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Вони пообіцяли продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, зокрема через безпекову допомогу, економічну, правову та гуманітарну. Лідери взяли на себе зобов'язання продовжувати дипломатичні контакти з метою створення якомога ширшої міжнародної підтримки справедливого та тривалого миру в Україні, заснованого на принципах статуту ООН. Це включає посилення взаємодії з діалогу та діалогу з глобальними партнерами щодо проблем, з якими зіткнулися через війну. І це, це була, власне, цитата із підсумкової заяви лідерів Північної Європи та Сполучених Штатів. А щойно на прес-конференції Джо Байден, зокрема, сказав, що за результатами саміту і під час саміту НАТО дали чітко, НАТО дав чітко зрозуміти президенту Зеленському, що ми не будемо чекати завершення процедури членства або приєднання до НАТО, щоб взяти на себе зобов'язання щодо довгострокової безпеки України. Як ви знаєте, за результатами саміту, на полях саміту вчора країни Групи Семи видали спільну декларацію, в якій зобов'язалися підтримувати безпеку України на тривалу перспективу. І сьогодні перед зустрічю із фінським президентом Ніністо президент Сполучених Штатів, зокрема, сказав, що розмова із президентом Зеленським вийшла дуже доброю, і Зеленський виявився задоволеною цією розмовою. Давайте послухаємо, який коментар дав президент Байден.
We had uh, a, uh, a very, very, had a very good long meeting with Zelensky.
Ми мали дуже хорошу довгу зустріч із Зеленським, і врешті він був дуже задоволеним. Я також зустрівся із його військовими людьми.
I think there's a,
Ми думаємо, що це інша ера у природі наших відносин, і приєднання Швеції також зробить гігантську різницю.
a different era in the nature of our relationship and along Sweden as well.
Тому я з нетерпінням чекаю продовження співпраці з вами.
Ось такий коментар президента Байдена про підсумки, зокрема його візиту до Вільнюса і зустрічі із українським президентом. Сьогодні також пролунали заяви доволі цікаві, думаю, для українців від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Очільник Пентагону заявив, що Україна без сумніву стане членом НАТО, коли закінчиться війна. Про це він сказав в інтерв'ю сі ен ен одразу після саміту НАТО. І також Ллойд Остін зазначив, що практично кожен учасник саміту погоджується із таким твердженням. Я не сумніваюся, що це таки станеться, і ми чули про це практично від кожної присутньої країни, заявив Ллойд Остін. А також він додав, що, на його думку, це запевнило Володимира Зеленського, що повинні відбутися також інші певні речі, зокрема судова реформа і те, що забезпечує хороший стан демократії, сказав він. Є щодо цього питання, Юлію, в нас питає Amazing Johnny, Остін не уточнив, що вступ України до Альянсу станеться на, на наступний день після української перемоги. Ну, я не думаю, що наскільки буквально треба сприймати ці слова. Ну, вчора теж Байдена питали, Байден так напівжартома сказав, що за годину двадцять хвилин після української перемоги це має відбутися. Думаю, що йтиметься радше за все про якийсь більш конкретний початок процесу вступу України до Альянсу після закінчення війни. Думаю, саме це має на увазі очільник Пентагону. А так.
Якраз Зеленський вчора говорив на прес-конференції, коли у нього питали, він сказав, що він почув чіткий меседж, що запрошення і після цього приєднання відбудеться після того, як, він сказав, безпекові умови будуть дозволяти, стабілізується і, власне, закінчиться війна. війна. Тому я думаю, що, говорячи те, що сказав Остін, це, напевно, це і мається на увазі. Так.
Так, я думаю, наскільки буквально наступний день після перемоги не варто сприймати, варто розуміти, що є певні процеси і за словами е, очільника Пентагону, і як він каже, з цим погоджуються інші союзники, йдеться про початок процесу, так, після, е, після закінчення повномасштабної російської війни в Україні. І думаю, також про це в тому числі е, розпитували наші колеги з грузинської служби Ека Макалдадзе, спілкувалися, мала вчора нагоду поговорити із Беном Годжесом, це колишній американський генерал у відставці, колишній командувач сухопутними військами США у Європі. І а, вона запитала його про його враження, власне, від саміту НАТО, чи достатньо було зроблено, чи достатньо було сказано, чого не було сказано і що викликало розчарування Бена Годжеса. Можемо зараз послухати.
Obviously, I'm very disappointed uh, that the alliance did not do something more um,
Звичайно, я дуже засмучений тим, що Альянс не зробив нічого більш чіткого, безпомилкового щодо майбутнього України.
clear, unmistakable about Ukraine's future.
Це було однозначно краще, ніж саміт у Бухаресті в дві тисячі восьмому році, але все ще занадто багато речей, які є невизначеними умовами.
It was definitely better than the Bucharest two thousand eight summit, but it's still
І коли
І якщо ми говоримо про також, Ека запитала у нього про те, чи бачить він, що Україна наблизилася до НАТО і що врешті буде членом Альянсу. І Бен Годжес тут більш оптимістичний.
Um, I feel more confident now than I did a week ago.
Я більше переконаний зараз, ніж я був тиждень тому, що Україна в кінці кінців буде в НАТО, бо більше і більше європейських країн розуміють, що це буде краще для НАТО.
Uh, because more and more realize that uh, NATO is better Europe becomes part of the alliance.
Європа буде у більшій безпеці, коли Україна приєднається до Альянсу. Поки Україна не в Альянсі, Росія буде відчувати, що може продовжувати атакувати і робити все, що вона робить.
Not Russia that it can continue to attack and do whatever it does.
Немає надії на якийсь сталий мир, допоки Україна не буде в НАТО.
So there's no hope for any sort of sustainable peace as long as Ukraine is outside of NATO, who it that's key.
Тому що Росія є такою, як вона є. І це важливо. Росія не зміниться, допоки вони не будуть повністю переможеними. Тож мова, яку я чую від все більшої кількості країн, дає мені надію, що ми дійдемо до цього рішення, можливо, навіть до саміту наступного року у Вашингтоні на сімдесят п'яту річницю НАТО.
It's not going to change until they're totally um, the language I heard from uh, more and more nations. Uh,
Ось такий коментар Бена Годжеса. І ще одна річ, про яку спілкувалася Ека Магалдадзе із ним, це оцінка контрнаступу українських військ, також очікування від початку тренування українських пілотів на еф шістнадцять. А що сказав Бен Годжес, можемо послухати далі.
for sure, we'd like it to go faster, but to be realistic, you know, did not waste the last several months.
Звичайно, ми хотіли б, щоб контрнаступ йшов швидше, але треба бути реалістами, знаєте, бо росіяни не витрачали часу останні кілька місяців.
They, they did a lot of work minefields, and it's really difficult. And also, you know, that continues to refuse to provide the F sixteens, the air power capability that enable uh, Ukraine's counteroffensive to be more, uh, have more capability.
Вони робили багато роботи, заміновуючи поля, і пройти через них важко. Також Захід продовжує відмовлятись надати еф шістнадцять, повітряні потужності, які допомогли б українському контрнаступу мати більше можливостей. Ми би ніколи не надіслали американських чи німецьких солдат, чи французьких солдат в атаку без переваги у небі.
American soldiers, German soldiers, or French soldiers into an attack without air superiority.
Але все ж люди розчаровані тим, що Україна не рухається швидше, в той час, як ми не надаємо їм повітряні потужності, не надаємо їм зброю великої дальності, які б дуже допомогли вибити російську артилерію, російський штаб, російське матеріально-технічне забезпечення.
Um, yet people are frustrated that Ukraine's not going faster while we're not providing them air power, providing them long-range weapons so helpful in knocking out Russian artillery, Russian headquarters, Russian logistics.
Тож, насправді, з огляду на все це, у них все дуже добре.
So actually, given all that, they're doing very well.
Я думаю, що Генштаб України вніс правильні корективи.
Uh, I think that the staff has
Такі, як завжди, цікаві цитати від Бена Годжеса. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Якщо у вас є запитання, то обов'язково їх ставте. Зачитаю, звідки нас дивляться. Є Луганськ на зв'язку, Київ рідний вітає, Філадельфія, Кривий Ріг, також Івано-Франківськ, Сімферополь, вітання з Києва передають. Передають із Норвегії привіт. І я бачу питання, зокрема, від нашого користувача. Пише він: в НАТО після війни виходить, що ця війна ніколи не закінчиться, бо Путін не зупиниться. Ви знаєте, насправді це слушна думка. Ми чули таке від експертів, Що дуже чітке формулювання, яке могло б бути в комюніке за результатами саміту НАТО, теж є небезпечними. Якраз експерти застерігали, що якщо б, наприклад, в комюніке чітко написали про те, що Україна буде вступати в НАТО, коли закінчиться війна, то Путін, можливо, зробив би все, щоб ця війна затягувалася і щоб вона продовжувалася. І тому ми бачимо в комюніке, насправді, що все ж таки більш розпливчата мова, кажуть, що запрошення для України лідери і країни-члени НАТО будуть в змозі надіслати, коли дозволять умови і коли будуть погоджуватися союзники. Тому це все ж таки більш розмите формулювання, яке дає трошки більше такого простору для маневрів.
Я лише додам, Юлю, знаєш, я бачу по коментарях, і, в принципі, ми бачили реакції в Україні, було багато розчарування, а, зокрема тим, що Україну не хочуть брати в НАТО до закінчення війни, поки триває війна. І а, я розумію, чому, мабуть, в Україні є такі очікування, але важливо дивитися тверезо і дивитися на ті речі, які говорили також лідери до саміту НАТО, і що говорили навіть представники України. Пам'ятаємо, що навіть українська влада говорила, що не йдеться про прийняття України до НАТО, поки триває гаряча фаза війни. І навіть найбільші прихильники вступу України до Альянсу – Естонія, Литва, Польща, Балтійські країни, країни, які висловлювали дуже тверду підтримку, вони самі теж говорять, що а, поки триває війна, про вступ повноцінний до Альянсу а, наразі не йдеться, тому що це означало б застосування статті п'ятої і а, вступ НАТО до війни. Цього в НАТО, будьмо реалістами, ніхто не хоче цього робити. Тому а, так, хотілося би в Україні, і ми чули це від заяв української влади, бачити більше конкретики про запрошення, про процес, про якісь часові рамки того, коли Україна може вступити до Альянсу, але не йшлося, думаю, на жаль, для багатьох наших глядачів, які висловлюють своє розчарування, що не йшлося про те, що Україна стане повноцінним членом ще поки триватиме війна. Це потрібно розуміти, просто щоб мати реалістичні очікування і щоб розуміти, яка є картина загалом. Це може бути хорошими новинами, це може бути поганими новинами, але їх потрібно розуміти, тому що реальність така є, яка вона є зараз. Думаю, це важливо просто озвучити, оголосити, щоб не створювати якихось ілюзій і потім, щоб не було розчарувань. Щодо інших важливих речей, власне, про розчарування і про поставки боєприпасів питали також в американського президента Джо Байдена, і він про це вчора згадав на зустрічі з Володимиром Зеленським, саме про темпи поставок зброї, про кількість поставок зброї. Знаю також, що в Україні є багато людей незадоволеними щодо того, як швидко, можливо, постачається зброя. І Джо, Джо Байден вчора про це сказав на зустрічі з Володимиром Зеленським. Можемо зараз послухати цей коментар.
Your resilience and your resolve has been uh, a model for the Whole world to see.
Ваша стійкість і рішучість стали зразком для всього світу.
And the frustration, I can only imagine.
І я тільки можу уявити розчарування.
I know many times frustrated about when things get enough and what's getting to you and how we're getting there.
Я знаю, що часто ви відчуваєте розчарування через те, що поставки надходять до вас недостатньо швидко, що саме до вас доходить і як.
But I promise you, the United States is doing everything we can to get you what you need as rapidly as we can get it.
Але я обіцяю вам, США роблять все можливе, щоб отримати для вас те, що ви потребуєте. Так швидко, настільки ми можемо це зробити.
Uh, the uh, Secretary of Defense has been constantly, constantly kind of praying.
Міністр оборони Остін постійно дзвонить до інших міністрів оборони по всьому світу, щоб сказати: давайте надамо допомогу. Я просто хочу, щоб ви знали, що це правда.
І напередодні також на перед цією зустрічю український президент Зеленський подякував Байдену за те, що Байден пішов на дуже складне рішення щодо передачі касетних боєприпасів Україні. Він сказав, що Зеленський сказав, що над цим Україна довго працювала і розуміють, що це було непросте рішення, але зараз це дуже необхідно для того, щоб українці змогли просунутися із своїми контрнаступальними діями. І сьогодні командувач операції Об'єднаних сил Таврія генерал Олександр Тарнавський заявив, що Україна отримала касетні боєприпаси від Сполучених Штатів. За словами Тарнавського, касетні боєприпаси вже в Україні, але їх ще не використовували. Він зазначив, що з ними українські захисники матимуть перевагу. Він також наголосив, що використання касетних боєприпасів заборонено в густонаселених районах, навіть якщо вони окуповані російськими військами. Тож вище керівництво визначатиме ділянки, де їх можна буде використовувати, адже це дуже потужна зброя. І Джейк Салліван, коли оголошував, власне, надання Україні, рішення надати Україні касетні боєприпаси, він якраз наголошував на тому, що українці дуже чітко розуміють, яку загрозу може нести така зброя цивільному населенню через рівень відмов, коли боєприпаси, якась частина боєприпасів може лишатися в землі на роки і пізніше створювати загрозу під час вибуху для цивільного населення. Він сказав, що українці це дуже чітко розуміють і е, пообіцяли, і Сполучені Штати абсолютно вірять цим обіцянкам, що будуть використовувати їх надзвичайно обережно для того, щоб просунутися із своїми військовими операціями.
Щодо інших важливих типів зброї, які, на якому, на важливості яких наголошували в Україні, окрім касетних боєприпасів, вже багато місяців насправді є далекобійні ракети «Атакамс». Ми знаємо, що Британія вже надала Storm Shadow, погодилася Франція надати офіційно свої ракети «Скалп», також далекобійні. Від Сполучених Штатів поки ми не чули готовності надати Україні ракети е, довгого радіусу дії «Атакамс». Однак це обговорювали вчора на зустрічі за зачиненими дверима Володимир Зеленський та Джо Байден. А принаймні ці розмови ведуться. І з публікації у пресі, а, американської преси говорять про те, що зараз адміністрація Байдена розглядає рішення, щоб Україні такі ракети надати. Рішення наразі поки немає, але його е, над ним зараз розмірковують. І про це вчора запитали в американського президента Джо Байдена, чи дійсно він розмірковує над наданням Україні таких спроможностей. Можемо цю відповідь зараз послухати.
Are you thinking about sending ATACMS the
Чи думаєте ви надсилати Україні ATACMS, ракети «Земля-Земля»?
The equivalent of ATACMS now.
Так, але вони вже мають еквівалент ATACMS.
Most of all is artillery shells.
Найбільше нам потрібні артилерійські снаряди.
And uh, we're in short supply.
Ми в дефіциті, але ми над цим працюємо.
We're working on that.
Президент Зеленський виглядав дуже задоволеним усім, що ми робимо.
But he seemed very, very satisfied with everything we're doing when we left.
І вчора якраз на прес-конференції у Вільнюсі, власне, у президента Зеленського запитали, коли ж Україна отримає Атакамс, і його відповідь була цікавою. Давайте послухаємо.
То коли ми отримаємо ATACMS? Дякую.
Не знаю. Ну, як вам сказати, є такі розмови, поки немає рішення, ну, краще не піднімати а, питання, тому що, ну, є очікування людей, військових, всіх. Так, і мені здається, що важливо спочатку зробити, а потім вже ми будемо ділитися інформацією, яким чином це відбулося. У нас є складне рішення, і за яке я вдячний президенту Байдену. Ми почали цю розмову, ну, дуже довгий час тому, місяці, про кластерні боєприпаси. Скажу вам відверто, ми про це говорили, і я вдячний, що є таке рішення, тому що просто нечесно, Росія використовує, а у нас відповідної зброї немає. Ми багато працювали над цим, я вдячний президенту Байдену, його команді, що нам вдалося а, отримати такий результат. Тому почекайте, не все одразу.
Ось такий коментар Володимира Зеленського щодо можливості надання Україні ATACMS. Юлія, запитання від нашого глядача Олександр Михайлов питає, чи почався вже ленд-ліз? А програма ленд-лізу не почалася. Чому не почалася? Тому що наразі Україна отримує зброю за іншими програмами. Так, по суті, зараз є дві основні. Програма президентських повноважень, коли Сполучені Штати виділяють зброю із власних запасів, із власних арсеналів, тоді зброя потрапляє на поле бою в Україні за лічені дні. Друга програма – це є програма а, іні, сприяння, іні, ініціатива сприяння безпеці України. Коли е, зброю закуповують у виробників, це може зайняти місяці часу, поки її вироблять, і тоді цю зброю надають також Україні. Ленд-ліз – це третя програма, яку Сполучені Штати заснували минулого року. Її наразі не використовували. Чому не використовували? Тому що за нею а, зброю надають Україні, принаймні так передбачено і так пояснюють у Білому домі, коли ми зверталися по коментарі до Білого дому, щоб нам роз'яснили, як ця програма працює. А, зброю за цією програмою мають надавати або в позику, або в оренду. Тобто Україна має повертати за неї гроші або повертати зброю після закінчення війни. За програмами, яку, які зброю дають Україні вже зараз, а зброю дають в безоплатне користування, по суті, в подарунок. Ленд-ліз, як нам також пояснили в Білому домі, тримають на випадок того, коли Конгрес не, можливо, не затвердить додаткове фінансування для України. Коли конгресмени скажуть, Гаразд, можливо, у нас немає грошей, можливо, якісь інші речі, або, не знаю, різні причини можуть бути так, чому Конгрес цього не захоче робити. Тоді не потрібно буде в Білому домі звертатися до законодавців про додаткове виділення грошей для України. І тоді Білий дім зможе застосувати цю програму, аби продовжувати надалі підтримку України саме за на, на довшу перспективу і за цією програмою. Дуже важливо розуміти, мені здається, що помилкове є сприйняття у багатьох людей, що ленд-ліз – це програма, яка б відкривала спроможності, які Україна до сих пір не отримувала. Що за ленд-лізом в Україну могли б е, зразу піти літаки, піти е, купа танків, піти, не знаю, авіаносці, там ракети, будь-що, так? Ні. Е, рішення про надання того чи іншого виду озброєнь приймає, е, приймають в Білому домі, приймають в Пентагоні. Це рішення політичне, воно не залежить від того, яка програма застосована, чи програма президентських повноважень, чи програма ленд-лізу. Тобто програма ленд-лізу – це, по суті, про механізм, про гроші, як українці цю допомогу надають. І поки гроші від Конгресу ще є, а вони поки залишаються, то ленд-ліз не застосовують, а тримають його як запобіжний механізм. Принаймні, ці речі нам роз'яснили в Білому домі, ці речі роз'яснили експерти, речі роз'яснили в посольстві. Ми спілкувалися з багатьма людьми, щоб зрозуміти, як цей механізм працює. Пояснюємо вам, як він працює і чому його поки що не застосували, чому його тримають наразі на майбутнє.
І, друзі, якщо ми підбиваємо підсумки саміту НАТО, то також важливий момент, на який багато звернули увагу, про те, що так, скасували для України умову про П Д Ч, але все ж таки сказали, що Україні дадуть запрошення, коли будуть виконані певні умови, коли будуть проведені певні реформи. Тобто України ще є досить довгий шлях. І наша колега Оксана Бедратенко напередодні спілкувалася із Павлом Клімкіним, колишнім міністром закордонних справ України, про те, як ці реформи можуть втілюватися? Чи бачить він шлях до швидкий шлях України до НАТО із втіленням цих реформ? І загалом, після саміту НАТО, а що Україні варто робити? Можемо послухати цей коментар, далі повернемося до обговорення.
Стосовно ще співпраці з НАТО, говорять про необхідні реформи для України, антикорупційна, інша реформа. Наскільки обґрунтовані ці е, вимоги і які, як Україна бачить наступні кроки в співпраці з НАТО? Як це буде розвиватися?
Україні потрібні не реформи як такі. Україні потрібна фундаментальна трансформація для того, щоб стати з одного боку західною країною, західним суспільством, а з іншого боку стати реально проєктом двадцять першого століття, як Ізраїль, наприклад, став проєктом двадцятого. Стати Країною, яка матиме голос і в НАТО, і в Є С, стати зразком, і, якщо хочете, полігоном для нових рішень двадцять першого століття. І я ні в якому разі не тут підвищую ставок і не хочу якоїсь патетики. Це єдиний шлях, який у нас є. І, звичайно, нам потрібна фундаментальна трансформація. Звичайно, це питання довіри і НАТО, і Європейський Союз. І для того, щоб нам довіряли, нам потрібні і стала демократія, і стало верховенство права, і ще багато речей. Але ми їх робимо не, не стільки і не тільки для того, щоб вступити в Є С і в НАТО. Це наша історія. Ми прекрасно розуміємо, що без такої трансформації ми не готові до двадцять першого століття і не готові для того, щоб стати важливим членом західної спільноти. Це абсолютно зрозуміло. І коли говорять про реформи, у багатьох складається враження, а давайте змінимо що ще, а потім що ще. А потім це, це ж не про зміну, це про фундаментальну трансформацію. І значною мірою Україна все ще залишається пострадянською реальністю. Війна це в Україні з чотирнадцятого року, але також з моменту повномасштабного вторгнення російського. Але цю трансформацію маємо зробити ми для того, щоб ця країна, врешті-решт, більше не сприймалася як пострадянська ані нами, ані Заходом, ані незахідними країнами. І врешті-решт не сприймалася як пострадянська з боку Росії. І це головне для мене.
Які наступні кроки в співпраці з НАТО? Тобто, що це буде? Це буде ем, виконання нових умов замість П Д Ч, це буде якийсь шлях, чи як буде розвиватися саме зближення?
Та не буде ніяких нових умов. Буде новий план, у нього буде інша політична логіка. Ми будемо разом з союзниками над ним працювати. Буде, відповідно, фонд, про який оголосили ще вчора, про п'ятсот мільйонів, про те, щоб ми адаптували себе до всіх стандартів НАТО. Буде допомога союзників. Я дуже сподіваюся, що буде розміщення підрозділів наших союзників і інфраструктури на нашій території як елемент неявних гарантій безпеки. Тут якраз все зрозуміло, подальші кроки, вони очевидні. Але всі ці кроки мають привести до нашого членства в НАТО. Ніякого варіанта Б, В або іншого тут немає. І як би ми не отримали там найкрутіші зобов'язання військової чи фінансової допомоги, і, звичайно, ми розуміємо, що логіка Будапешта, вона залишена, але тим не менше членство в НАТО, як я бачу, це єдиний варіант забезпечення нашої безпеки. Ніяких інших станом на сьогодні немає.
Ось такі думки Павла Клімкіна, колишнього міністра закордонних справ України. Також своїми оцінками результатів саміту НАТО поділилася з нами в ефірі Ганна Шелест, очільниця аналітичного центру «Українська призма». Можемо зараз її оцінки послухати.
України були дуже великі сподівання на цей саміт безпосередньо, і ми знаємо, що президент Зеленський напередодні висловлював таку досить критику, що, можливо, формулювання в комюніке не було надто сильним. Сьогодні він уже сказав, що саміт наприкінці був успішним, і Україна їде додому із гарною перемогою з точки зору безпекових гарантій. Як ви оцінюєте, Ганно, результати цього саміту для України і з точки зору перспективного членства України в Альянсі, але також тих безпекових запевнень чи гарантій, які сьогодні ми почули від країн Групи Семи?
Ну, я, можливо, почну якраз з кінця, бо тут слова дуже важливі. Українська сторона, і навіть це було видно на прес-конференції а в кінці зустрічі групи сьоми, використовує слово «гарантія». Наші партнери, і це сьогодні дуже чітко прослідковувалося у всіх заявах американської сторони і британці, вони використовують слово «зобов'язання», commitments. Це трішечки інше. Але, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Бо гарантії – це стаття п'ята, це безпосередньо членство, якого Україна прагне. Якщо ми говоримо про зобов'язання, то це в першу чергу та військова допомога, а та політична, дипломатична, економічна допомога, яку отримує Україна і якої зобов'язалися країни надавати ще більше. Чи є тут перемога чи зрада? Ну, давайте розбиратися частинами. А, звичайно, ми хотіли отримати запрошення, але ми отримували всі сигнали, що запрошення не буде, не буде щонайменш на Вільнюському саміті. Але вже ми побачили вперше слово invitation, запрошення, хоча й з, за певних умов в а, фінальному комуніке. До цього, і ми знаємо, що були за день до цього дуже серйозні баталії, що взагалі не хотіли включати навіть це слово. Крок вперед – так. Відмова від П Д Ч – крок вперед – так. Додатковий е, пакет допомоги – крок вперед – да. Рада Україна, НАТО в новому форматі, де всі рівні члени. Це крок вперед. І більше того, велика різниця від комісії, що тут на чолі буде генеральний секретар, відповідно, наприклад, Угорщина не зможе більше блокувати засідання цієї комісії. Це великий крок вперед. Але далі, звичайно, є, по-перше, наші очікування. Нам дуже жаль, що НАТО не змогло все ж таки не просто виправдати наші очікування, а продемонструвати Російській Федерації в першу чергу, що та не може щось там блокувати. А по-друге, а, звичайно, що там з'явилися певні умови, які на даний момент поки що не дуже зрозумілими. А оце от те, що нас запросять, коли певні умови будуть виконані.
Ось такий коментар Ганни Шелест із аналітичного центру «Українська призма» про плюси-мінуси, якісь переваги, недоліки, хороші та негативні моменти саміту е, НАТО для України, принаймні. Юлю, є ще одне запитання, насамкінець не читаю, коротко відповім.
Угу.
Е, Тарас питає нас догін до запитання про ленд-ліз. Що буде з ленд-лізом, коли закінчиться термін дії закону восени цього року? А пропонують продовжити термін дії цього закону в оборон... проекті оборонного бюджету, який вже незабаром розглядатиме Палата представників. Є прописано, що пропонують продовжити ще на, на наступний рік дію того закону, аби він залишався в силі. Тому, в принципі, так виглядає, що нікуди він не дівається, ця можливість залишиться, залишиться в адміністрації і надалі, якщо така потреба виникне, застосувати цей закон теж.
Друзі, сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо підбивати підсумки не лише саміту НАТО, але також буквально щойно завершилася прес-конференція президента Сполучених Штатів Джо Байдена із президентом Фінляндії Ніністо. Ми будемо говорити про головні заяви, які пролунали за результатами загалом європейського турне президента Байдена. Тому не пропустіть, у «Час Тайм» говоримо про це. А підсумки тижня будемо підбивати вже завтра у програмі «Брифінг» о вісімнадцятій, як завжди. Тоді побачимось. На все добре.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.